Але закінчувати випуск на цій мінорній ноті не хочеться, тому зараз поговоримо про культурну подію, яка сьогодні розпочинається в Україні. Гонка за «Золотого дюка» розпочалася. В Одесі стартував третій міжнародний кінофестиваль. Церемонія відкриття відбулася у знаменитій Одеській опері. Наскільки помпезним було дійство, бачила моя колега Анастасія Станко. Зараз вона буде ділитися з нами своїми враженнями. На жаль, телефоном, тому що трохи техніка нас сьогодні підводить в ефірі. Настю, я вас вітаю, якщо ви в ефірі. Організатори фестивалю обіцяли цілий зорепад на червоній доріжці сьогодні. Чи багато зірок світового кіно завітало до Одеси? І з ким вам пощастило поспілкуватися особисто? Прошу.
Вітаю, Олексію. Ну, власне, справді, зорепад, можна так сказати, відбувся, тому що зірок світового рівня було більше, ніж два минулих роки, які проводився фестиваль тут. Зокрема, червоною доріжкою буквально півгодини тому пройшлися такі знаменитості, як британський режисер Пітер Грінвей, також дочка Чарлі Чапліна Джеральдін Чаплін, відома американська і британська акторка, були тут і перепрошую, і Медсен, і це Майкл Медсен, це зірка американського кіно. Мабуть, всі знають його по фільму по обох частинах «Убити Біла» Тарантінівського, а також по фільму «Скажені пси». Але от найбільшою зіркою сьогоднішньої червоної доріжки, звісно, стала легенда італійського і французького кіно. Це, перепрошую, стала Клаудія Кардінале, перепрошую, Олексію. Так, в свої 74 вона виглядає так само прекрасно, і як і в свої 24, коли вона знімалася у Федеріко Фелліні і у Вісконті. І, зокрема, вона нам розповіла про те, як чи ностальгує вона за зірками італійського кінематографу. Прошу, пряма мова Клавдії Кардінале.
Я не відчуваю ностальгії, я живу теперішнім. Раніше кіно навіювало мрію, зараз воно більш складне. Адже молодим режисерам дуже важко знаходити кошти на кіновиробництво, тому я намагаюся зніматися саме у молодих режисерів.
Також пані Клаудія поділилася з нами інформацією, що зараз вона знімається не у молодого режисера, а у 104-річного пана Олівейри. Але далі її фільми будуть також у молодих режисерів. А тут вона на Одеському кінофестивалі покаже нам фільм «8,5» на Ланжеронівському спуску. Буде вхід вільний для всіх. Це легендарна стрічка Федеріко Фелліні, в якому вона зіграла одну з головних ролей. Студія.
Дякую, Настя. Трохи сумбурно, але цілком все зрозуміло. Це з Одеси на прямому зв'язку була Анастасія Станко. Вже другий рік поспіль, до речі, вона буде нашим із вами гідом по Одеському міжнародному кінофестивалю.